Вітаємо вас на нашому каналі Chinese плюс Україна. Тут ми разом вивчаємо китайську мову легко і з задоволенням. У відеоуроках використовується мова путунхуа. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь китайською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити P D F-документ. У ньому ви знайдете переклад, піньїнь, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
计划一个轻松的周末到周末了，艾琳和杰克商量去哪儿轻松一下。辛苦了一个星期了，今天咱们要好好而放松一下。我好久没看电影了，最近有什么好电影吗？有好电影咱们也看不懂啊。要不然咱们去打保龄球吧。你会打保龄球吗？当然了。这样吧，我们比赛。要是我赢了，你请我吃饭，好不好？没问题，不过我要是赢了你，那我就请你吃饭了。哈，那你准备请我吧。对了，打完保龄球之后，咱们可以去河边散步。河边的夜景特别漂亮，还有街头艺人在表演。我们可以坐在长椅上聊聊天，吹吹风。听起来真不错，感觉这个晚上会很放松。不过我得先换鞋，穿高跟鞋去不方便。那我陪你回去宿舍那些吧。好啊，顺便拿上外套，晚上会凉一点。你考虑的真周到，难怪大家都喜欢你。别夸我啦，快走吧，不然赶不上地铁了。好的，今天一定会很开心。
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
计划一个轻松的周末。Плануємо розслаблений вікенд. 计划一个轻松的周末。Плануємо розслаблений вікенд. 亲近，到周末了。艾琳和杰克商量去哪。
而轻松一下。 Ситуація. Вже вихідні, Айлін і Джек радяться, куди піти відпочити. 情景到周末了，艾琳和杰克商量去哪儿轻松一下。 Ситуація. Вже вихідні, Айлін і Джек радяться, куди піти відпочити. 辛苦了一个星期了，今天咱们要好好儿放松一下。 Працювали весь тиждень, сьогодні треба як слід відпочити. 辛苦了一个星期了，今天咱们要好好儿放松一下。 Працювали весь тиждень, сьогодні треба як слід відпочити. 我好久没看电影了。最近有什么好电影吗？Я давно не був у кіно. Є щось цікаве останнім часом. 我好久没看电影了。最近有什么好电影吗？Я давно не був у кіно. Є щось цікаве останнім часом. 有好电影。咱们也看不懂啊。 Навіть якщо є, ми ж його не зрозуміємо. 有好电影咱们也看不懂啊。 Навіть якщо є, ми ж його не зрозуміємо. 要不然咱们去打保龄球吧。 Або ж давай у боулінг сходимо. 要不然咱们去打保龄球吧。 Або ж давай у боулінг сходимо. 你会打保龄球吗？ А ти вмієш грати в боулінг? 你会打保龄球吗？ А ти вмієш грати в боулінг? 当然了。这样吧，我们比赛。要是我赢了，你请我吃饭，好不好？ Звісно. Давай змагання. Якщо я виграю, ти мене пригощаєш. 当然了。这样吧，我们比赛。要是我赢了，你请我吃饭，好不好？ Звісно. Давай змагання. Якщо я виграю, ти мене пригощаєш. 没问题。不过我要是赢了你。 Без проблем. А якщо я виграю? 没问题。不过我要是赢了你。 Без проблем. А якщо я виграю? 那我就请你吃饭了。 Тоді я тебе пригощу. 那我就请你吃饭了。 Тоді я тебе пригощу. 好，那你准备请我吧。 Ха, тоді готуйся пригощати мене. 好，那你准备请我吧。 Ха, тоді готуйся пригощати мене. 对了，打完保龄球之后，咱们可以去河边散步。 До речі, після боулінгу можемо пройтися біля річки. 对了，打完保龄球之后，咱们可以去河边散步。 До речі, після боулінгу можемо пройтися біля річки.
河边的夜景特别漂亮，还有街头艺人在表演。Там вночі дуже красиво, і часто виступають вуличні артисти. 河边的夜景特别漂亮，还有街头艺人在表演。Там вночі дуже красиво, і часто виступають вуличні артисти. 我们可以坐在长椅上聊聊天，吹吹风。Сядемо на лавці, поговоримо, подихаємо повітрям. 我们可以坐在长椅上聊聊天，吹吹风。Сядемо на лавці, поговоримо, подихаємо повітрям. 听起来真不错，感觉这个晚上会很放松。Звучить чудово, вечір буде розслаблюючим. 听起来真不错，感觉这个晚上会很放松。Звучить чудово. Вечір буде розслаблюючим. 不过我得先换鞋，穿高跟鞋去不方便。Але мені треба перевзутись, у підборах незручно. 不过我得先换鞋，穿高跟鞋去不方便。Але мені треба перевзутись, у підборах незручно. 那我陪你回去宿舍拿鞋吧。Тоді я з тобою піду в гуртожиток по кросівки. 那我陪你回去宿舍拿鞋吧。Тоді я з тобою піду в гуртожиток по кросівки. 好啊，顺便拿上外套，晚上会凉一点。Добре, заодно візьму куртку, вечір прохолодний. 好啊，顺便拿上外套，晚上会凉一点。Добре, заодно візьму куртку, вечір прохолодний. 你考虑得真周到，难怪大家都喜欢你。Ти така уважна, не дивно, що тебе всі люблять. 你考虑得真周到，难怪大家都喜欢你。Ти така уважна, не дивно, що тебе всі люблять. 别夸我了，快走吧，不然赶不上地铁了。Не перехвалюй. Ходімо швидше, а то на метро не встигнемо. 别夸我了，快走吧，不然赶不上地铁了。Не перехвалюй. Ходімо швидше, а то на метро не встигнемо. 好的，今天一定会很开心。Гаразд. Сьогоднішній день точно буде чудовим. 好的，今天一定会很开心。Гаразд. Сьогоднішній день точно буде чудовим.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
计划一个轻松的周末到周末了，艾琳和杰克商量去那儿轻松一下。辛苦了一个星期了，今天咱们要好好而放松一下。我好久没看电影了，最近有什么好电影吗？有好电影咱们也看不懂啊。要不然咱们去打保龄球吧。你会打保龄球吗？当然了。这样吧，我们比赛。要是我赢了，你请我吃饭，好不好？没问题，不过我要是赢了你，那我就请你吃饭了。哈，那你准备请我吧。对了，打完保龄球之后，咱们可以去河边散步。河边的夜景特别漂亮，还有街头艺人在表演。我们可以坐在长椅上聊聊天，吹吹风。听起来真不错，感觉这个晚上会很放松。不过我得先换鞋，穿高跟鞋去不方便。那我陪你回去宿舍那些吧。好啊，顺便拿上外套，晚上会凉一点。你考虑的真周到，难怪大家都喜欢你。别夸我啦，快走吧，不然赶不上地铁了。好的，今天一定会很开心。
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень китайської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!